Це дитячий об'єкт, спеціально знята фільоночка для того, щоб було видно, що відбувається всередині інструменту. Бачите? А зараз ми заходимо ще в один об'єкт, який ми відкрили в минулому році. Прошу, будь ласка. Це Стаханов.
Офігеть.
Живий?
Оце той, що з е, Шахтар.
Той, той, такий, той, що Стаханов, а тут вся остальна компанія.
Угу. О Боже. О, ну кого не візьми, то мітки нема де ставить. Це кончені все люди.
Але це наша історія нікуди не дінеться.
Ну нікуди не дінешся.
Боже, вірна дорога йдіть, товариші. Юра, це треба зайти. Боже мій, мої дорогенькі.
Боже, а це ж, щоб виліпити Леніна, це треба бути спеціальний дозвіл мати, членом спілки цих художників бути.
Абсолютно. А дивіться,
Це...
Пос...
дивіться, мозаїка яка. Це ж просто історична, просто офігенна ситуація.
А це посмертна маска ідола.
Його треба прибирати звідти. Хоча це вже хай кацапи вирішують.
Да, да.
І що з цим робить?
Дивіться.
Поки зберігаємо.
Родина мать в мініатюрі.
Це як антидот.
Це, е, ми його називаємо агіт-автобус.
Ні, в Волгограді.
Колись більшовиків, пам'ятаєте, їздив по селах, показував кіно, крутили фільми і так далі. Але ця історія, ми мусимо її знати, щоб ми потім знову не повернулись до того, не придумували нових ідолів і щоб ми їх не, скажімо, не залишали, не спиртували в, в цих мавзолеях.
І щоб ми нових ідолів не придумали собі.
Не.